Вітаю, друзі! 22 червня з радянських часів завжди був день, на якому комуністична пропаганда наполягала особливо. Наполягала на тому, що в цей день підступно гітлерівські війська напали на Радянський Союз. І це був, по суті, шанс для нещасного совка. Бо ще 2 роки тому, 17 вересня 1939 року, радянські війська разом з гітлерівськими успішно проводили парад в Бресті на честь розшматування Польщі. Ви знаєте, сьогоднішній удар українськими ракетами по Чонгару мені, особливо риторика провладної преси, цих позитивних блогерів і тому подібне, мені дуже нагадує цю історію з 22 червня 41-го року, коли раптом тумблер перемкнувся і всі забули про спільний парад з Гітлером. Тобто сьогодні успішний удар по мостах на Чонгарі перемкнув тумблер. І зараз вся провладна преса говорить про успішний удар. І ніхто не говорить про зраду початку війни. Один мій знайомий, не просто людина з військовим досвідом, а ще й дуже віруюча людина, написав мені: та там було стільки вибухівки, що ці мости в космос би можна було запустити. А тепер подумаймо, як здача півдня вилилася в страшне кровопролиття, особливо Бердянський Маріуполь. Маріуполь міг би триматися ще якийсь час, якби не був зданий Чонгар, просто подарований ворогу. А Чонгар був дійсно подарований. І Херсон був зраджений і зданий ворогу.
Ті жмені добровольців, які напівозброєні, по суті, автоматами Калашникова і коктейлями Молотова пробували протистояти добре механізованій армаді. Це жертви, про які ми завжди будемо пам'ятати. Але результативність цього опору була б зовсім інакшою, якби були підірвані мости на Чонгарі. Якби були підірвані мости на Чонгарі, за 6 чи 8 годин, за 6 годин не був би захоплений не тільки Антонівський міст, а ще й Каховська ГЕС. По суті, переходи через Дніпро були захоплені через кілька годин після початку агресії. Тобто ці переходи і мости були подаровані нинішньою владою окупантові. Так само, як і подарований Маріуполь. Ще пройде трохи часу, і по Маріуполю почнуть вилазити всі, так би мовити, закладочки. Тому що саме в Маріуполь був відправлений, ну, звичайно, куди ж йому ще відправлятися, полк Азов. Саме Маріуполь був так акуратно зданий, адже було зрозуміло, що Маріуполь можна утримувати рівно скільки, скільки буде утримуватись його постачання. Скільки до Маріуполя буде коридор. Як тільки цей коридор зникає, сенсу утримувати Маріуполь нема. Тепер же трапився цей удар і, ну, великі, так би мовити, барабанні стуки із барабанів, які не дійшли до бомбосховищ з нагоди успішного удару. А подумаймо, чому цей удар взагалі-то прийшовся на Чонгар тільки на 22 червня 2023 року. Згадайте, як за останні півроку українські збройні сили довбали по Криму. Скільки разів був, ну, скажімо так, вдарений Крим, скільки було перебито складів, техніки, пального.
По Чонгару, тим більше, що ракети прилітали до Бердянська, до Маріуполя, по території Криму. Але чомусь Чонгар притримувався на десерт. Ну, ми прекрасно розуміємо, що справжній десерт – це Керченський міст. Але Чонгар притриманий на десерт, по суті, зрозуміло, що сам цей удар просигналізував про початок Кримської кампанії Збройних сил України. Це й перерізання постачання на лівобережжя Херсону і на Запорізький напрямок, але це і робота вже по кримських об'єктах. Якраз з переляку окупант в районі Чонгару і Армянська почав будувати таку глибинну фортифікацію. Якщо вам не ліньки буде подивитися на, ну, в пошук зайти, там є фото із супутника, і там справді ешелонована лінія оборони будується, така, ну, серйозна інженерна. Наскільки я розумію, українські війська для того, щоб перекрити Крим, свого часу збудували систему фортифікації не гіршу, ніж зараз противник будує на півночі Криму. Тому тут виникає дуже багато всіляких запитань, але зрозуміло, в мене є відчуття таке, що оці всі тиски на Залужного були якраз пов'язані з деякими маневрами влади. Чомусь їм дуже не хотілося бити по Керченському мосту, хоча військові могли б це зробити раніше, і по Чонгару. В чиїх інтересах це лобізм в українській владі, якщо вони не давали військовим працювати по цих об'єктах? Дивіться, вже 2 тижні триває, ну, така попередня розвідка боєм на лінії фронту, причому протяжністю від Кремінної аж до Каховки. На різних ділянках фронту відбуваються, ну, комплексні дії. Дійсно, операції рівня бригадних ніхто не проводив, але ротні, взводні операції, навіть батальйонні, по-моєму, проводилися операції. Тому Виникає питання, а як розвідка боєм проводиться, коли недозачищені комунікації? Справді, за цей час був підірваний партизанами місто Якимівці, були підірвані дуже серйозні склади і штаби, але <laughs> ці мости, ну це ж така вузенька горловина, по якій варто було б вдарити миттєво. І мало того, вдарити саме по залізничних коліях. Дивно, досі цього не зроблено було. Вдарено по автомобільному мосту, і це більше поки символічний акт. Незрозуміло рівень ушкоджень, зрозуміло, що рівень переляку дуже високий забезпечив цей удар. Це не лише демонстрація українських можливостей. Неспроста перед цим ударом генерал Залужний із командуючими протиповітряними силами відзвітували перед суспільством про випробування національного безпілотника з радіусом дії 1000 кілометрів. І це не одноразовий, це такий літачок багаторазового використання. Тому в цьому сенсі все-таки камікадзе, такі як шахеди, це більш прості машини. А насправді у звіті мова йде про випробування набагато складнішої машини, яка здатна відбомблюватись і повертатись на свою територію і далі продовжувати операції. Це серйозна заявка. І після такої заявки трапився удар. Зрозуміло, що ракетами удар, але раптом це щось інше. В цьому дуже багато такого тролінгу вміють українські військові в ситуації, коли, наприклад, московські і зарубіжні експерти наполягають, що зараз на фронті приблизний паритет і по техніці, і по живій силі, вміють українські військові підтролити. І мені здається, що цей удар по Чонгару, він насправді більше психологічний. Але за цим психологічним маневром має бути наступний крок. Мають бути знесені чергові склади. І має бути удар по Керченському мосту. Якщо вже справді, а в унісон зі мною говорять багато різних людей, що це початок кримської кампанії, початок визволення Криму.
Якщо це так, то не треба відтягувати задоволення. Адже посилення паніки, воно спричинить обрив постачання цього угрупування лівобережного на Запоріжжі і на Херсонщині, що нам і потрібно врешті-решт. Адже зараз є унікальна ситуація, коли за витратами боєзапасу, зокрема снарядів крупного калібру, ну, в окупанта 152 мм, український вже на натівському стандарті 155 мм. В принципі, ніби паритет витрати набоїв, снарядів, але українські снаряди дуже точні. І тому перевага українських військ більш ніж відчутна, коли пропаганда верещить про те, що українська контратака, контрнаступ захлинувся. Чекайте, суть контрнаступу на цьому етапі – вичистити так інфраструктуру за лінією фронта окупанта, що окупанту нічого не лишиться, як залишити територію в тому ж самому стилі, як він залишив правобережжя Херсонщини. Ну, якщо встигне втекти. Бо є відчуття, що велика кількість російського озброєного населення, яке приперлося на територію України, не встигне добігти до українсько-російського кордону. Залишиться в українському чорноземі. Отже, удар по Чонгару – це серйозна заявка. Але ж ми бачили, що в можливостях українських збройних сил вже спостерігався такий шанс на удар. Чому це не було вчинено раніше? Хіба міст під Якимівкою був більш першочерговим завданням, першочерговою ціллю, ніж мости на Чонгарі? Дивно. Але, очевидно, в цьому є своя логіка. Ну, принаймні, ворог верещить і згадує 22 червня 41-го року. Але ж ворог і тоді брехав, і тепер бреше. Таке накопичення військ Червоної армії на західних кордонах СРСР А тільки в битві під Дубно, Рівне, ну, в цьому периметрі, відбулася найбільша в історії танкова битва, в якій брали участь з двох сторін, по-моєму, 3,5 тисячі танків. Причому в німців танків було разів 5 менше, ніж Червоної армії. І як це в наступаючої армії танків менше, ніж тих, хто обороняється? І Червона армія цю битву танкову програла. Так що зараз, якщо вже асоціації паралелі, то згадуємо дійсно деякі паралелі Другої світової, із Другої світової. А хочу нагадати, що на території України відбулося три найзагадковіших і наймасштабніших події в історії світових воєн. Це найбільша кавалерійська битва Першої світової війни в районі Тернополя, Чорткова. Там, по-моєму, з двох сторін брало участь мільйон коней. Якщо не по мільйону з кожної сторони. Ну, по-моєму, мільйон коней брав участь у цій битві. Далі оця танкова битва під Рівне, під Дубно 41-го року. Найбільша кількість танків була задіяна в цій битві за історію воєн. І ще на території України був один трагічний десант радянський. Це десант 43-го року в районі Канева, північніше Канева, Григорівки. Там було викинуто, по-моєму, 3,5 тисячі, ні, по-моєму, 3,5 тисячі десантників. Із них вижило, по-моєму, тільки десяток чи два десятки. Все решта були розстріляні переважно ще в повітрі. Після того Сталін більше не вдавався до десантних операцій, тому що таких військ вже не було. От така історія. Тому мені здається, що коли ми запаралелюємо події сучасні з подіями Другої світової або Першої світової, то треба дивитися, чи на боці добра ми перебували тоді, перебуваємо тепер? Мені здається, що тепер ми перебуваємо саме на боці добра. Вперше Україна в такому союзництві боронить свою територію від такого агресора, від вічного агресора. Цей агресор веде з Україною війну 1000 років. Тому, коли російська пропаганда верещить, а Чонгар пошкодили, привезли це нещасне сальдо туди. Ну, це виглядає смішно, але разом з тим це завжди збурює велику кількість паралельних емоцій і асоціацій. Мені здається, що я почав розповідь про зраду на Чонгарі і про успішний удар, але успішним удар ми визнаємо тоді, коли Чонгар буде визволений і Крим визволений. І коли ми весь цей клубок чонгарський розмотаємо до останнього фігуранта, який призвів до втрати півдня України. Війна ведеться за визволення, але війна ведеться і за справедливість. Зраду ніхто прощати не готовий. І удар по Чонгару якраз нагадав про зраду. Не забуваємо про це. У нас чомусь герой-розвідник Червінський сидить в слідчому ізоляторі, а ті, хто розкрадав гроші на закупівлю озброєнь, нормально собі харчуються в київських ресторанах. Війна – це не лише територія. Перемога – це і територія, і справедливість. Тому віримо в нашу перемогу. Слава Збройним силам України! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала.